Привіт, діти! Я фея, фея природи. Сьогодні я хочу познайомити вас та пограти із моїми друзями. А хто це? Дізнаєтесь, коли послухаєте віршик. Слухайте уважно. Біла цятка, синя цятка, поцятковане крильцятка, ворухнулись, заміхтіли, замихтіли, полетіли, понад квітами літа, в луг зелений заверта, а в квітучім зелен лузі всюди друзі, друзі, друзі. Коник друг, мурашка друг, словом, друзів повен луг, і метелик поміж ними сяє крильцями своїми, усіма чотирма всіх у лузі обійма. Про кого був цей віршик? Так, про метелика і його друзів. А як усіх їх назвати одним словом? Так, це комахи, правильно. Ось з ними ми сьогодні і будемо грати. Треба уважно подивитися на картинки, назвати, що це за комаха, та знайти, де вона живе. Тож будьте уважними, починаємо.
Які ви молодці, так добре грали, знаєте усіх комах. Мені дуже сподобалося з вами грати, але мені вже час, тож до зустрічі!